А зараз хотів би ще, аби ми з вами спробували, я чому говорю спробували, бо це важко буде коментувати. Виступ президента Путіна, ну, знову ж таки, назва президент Путін звучить так якось трішки, ну, контроверсійно, тому що Путін і президент, для мене президенти, вони в цивілізованих країнах. Інколи навіть всі називають президентом Китаю. Він почав свій виступ на пленарній сесії Петербурзького міжнародного економічного форуму. Ми буквально в онлайні зараз за цим спостерігаємо. І Путін там говорить про успіхи економіки російської. Він каже, що кризи стрімко спалахують і світні, сьогодні це Близький Схід. ВВП Росії щорічно зростає більш ніж на 4%, незважаючи на всі складнощі. Оборонно-промисловий комплекс не став ключовим для економічного зростання останніх років, що дуже примітно. Також внесок сировинної складової в економіку Росії вже не є визначальним, вони переорієнтувалися до певної міри, він тут правий, на жаль, так. Росія посідає четверте місце щодо ВВП у світі і перше в Європі. Ну і також говорить, що інфляція знизилася і так далі, тому подібне. Ну, перемоги, перемоги, можна перелічувати їх тут ось російські телеграм-канали просто шалені пости з цього приводу друкують, ну, шаленими темпами. Він каже, ми досягли рекордного за всю історію країни рівня бідності, він становить лише 7,2%, тобто всі багатіють на Росії. Але чому я на цьому акцентую увагу? Ми попередньо з вами почали про це говорити, я вже і в ранішньому відео це відзначав, і з колегами говорив під час програми. Хотів би почути знову ж таки вашу думку. Попередньо сьогодні очільниця Центробанку Російської Федерації пані Набіуліна, тут скажу пані Набіуліна, чому, зараз поясню, вона повідомила про те, що грошей у Росії нет, денег нет, і це не Медведєв. Медведєв може сказати, денег нет, но вы держитесь, вона оперує цифрами і фактами і каже, що у фонді національного благосостояння залишилося 2,8 трильйона рублів, а у нас, каже, реально грошей не вистачає, і що робити далі, вона то, ну, просто не знає. Бо покрити навіть дефіцит бюджету Російської Федерації нема вже чим. І каже ключову тезу, що ми 2 роки зростали виключно завдячуючи цьому фонду. Тобто ніякого росту економіки нема. А далі вже, от, за словами Путіна, це все воно розвіялось. І, завершуючи, перепрошую таке довге запитання, щоб глядачі, хто нас дивиться, можливо, не бачив попередні висновки, очільник Сбербанка Російської Федерації Греф сказав, що вони в цьому році не проінвестували жодного проекту на території Росії нового. Тільки старі. Ніхто нічого не створює нове, ніякі інвестиційні, ніякі проекти не запускаються, вони кредитів, ну це означає, що Сбербанк не видає кредитів. Але Путін звітує про те, що зареєстрували там якусь, торік було зареєстровано майже 77 тисяч брендів. Це на 12% більше, ніж роком раніше. Абсолютно різні тези говорять сьогодні очільниця Центробанку, голова Сбербанку і Путін. Що відбувається, пане Петре?
Ну, <laughs> цікаве питання. Ну, в принципі, Путін, він, як я вже неодноразово казав, він в своїх виступах здебільшого займається відвертою дезінформацією. Причому це його свідомий підхід. Він, знову ж таки, часто випускає абсолютно дивні тези, і це, очевидно, його стратегічний підхід. Тобто, от, дивіться, я такий хитрий, от ви мене всі слухаєте, а я вам зараз навішую локшини, і ви всі будете робити, що я скажу.
Угу.
Тобто, мене таке відчуття, що для Путіна озвучування якоїсь ахінеї публічно – це елемент влади. Мовляв, дивіться, от я вам все це все розказую, ви будете слухати, аплодувати і будете виконувати, що я скажу. Я взагалі, от колись, я зараз останнім часом його достатньо рідко слухаю, але колись там, пам'ятаєте, можливо, був певний час тому, не пам'ятаю, рік чи два тому, у нього такий, скажімо, фундаментальний виступ, такий просто програмний. Там, я не пам'ятаю, скільки він тривав, 1,5 години, ну, коротше кажучи, щось дуже довге. І він там про що завгодно розказував, про туризм, про там рекреаційну інфраструктуру Байкальського озера, там причому дуже довго, хвилин 20 ось цього виступу розказував. Ну, коротше кажучи, якась повна ахінея, от, але він це все розказував.
Угу.
Тому виступи Путіна – це такий особливий жанр, який зумисно не має відношення до якоїсь реальності. Це елемент влади, це елемент демонстрації, хто тут головний, це елемент, знову ж таки, пропаганди і елемент визначення, в тому числі державної політики, щодо висвітлення ключових питань. Тобто зараз, щоб всі чиновники послухали і знали, як розказувати, як відповідати на всі питання, яка є державна політика на даний момент, якою є генеральна лінія. Да? А ті чиновники, які це все говорять, озвучують якісь відповідні проблеми. Ну, от вони там озвучують якісь там часткові проблеми в частково своїх відомствах. Ну, є у них часткові проблеми, ну, розберемося. Там, до речі, в відповідному інформаційному просторі активно циркулює інформація про можливу відставку тієї самої Набіуліної в той або інший спосіб.
Та її вже четвертий рік відставляють.
Да. Ну, зараз черговий, скажімо так, сплеск цієї інформації, от, з усіма відповідними наслідками. Ну, тому ці всі проблеми, які вони озвучують, вони ж якби не є ні для кого секретом, але Путін, очевидно, вважає, що вони не є значимими з точки зору тієї політики, яку він реалізує. Тобто, терпіть, чекайте, ми скоро всіх переможемо, тоді, значить, все буде нормально.
Пане Петре, я дозвольте вас.
А поки що терпіть, чекайте, поки ми всіх не перемогли.
Я погоджуюсь з вами так, що тут те, що говорить Набіуліна і Греф, можливо, не настільки вагоме, як те, що говорить Путін, але, ну, Набіулліна і Греф – це не керівник металургійного підприємства з якогось Зауралля. Тут зовсім інший рівень коментування, бо раніше, ну, Набіулліна, я пригадую, буквально 3 тижні тому, десь так орієнтовно, коли вона коментувала зниження ставки Центробанку Російської Федерації на 1%, там було дуже багато маніпуляцій, але вона намагалася говорити так, як Путін. Тобто вона говорила такими ж самими наративами, які зараз говорить Путін під час виступу у своєму Петербурзі, навіть коли от ми з вами записуємо це відео, він там говорить. Нині вона каже, що ресурси, які дозволяли російській економіці 2 роки показувати зростання в умовах війни та санкцій, вони вичерпані. Тобто, ну, все, воно все закінчилося. Це на вихід чи це якесь повстання проти Путіна? Ну і Греф те саме говорить. Я перепрошую, можливо, я повторююсь у запитанні, але все ж таки.
Знаєте,
Бо тут таке вже дуже серйозне протистояння на найвищому рівні. Набіулліна це дуже високий рівень.
це насправді знакова подія для путінського режиму. Чому? Особливістю путінського режиму, це не моя якась думка, але цю думку я неодноразово зустрічав, в тому числі і серед відповідних людей, більш заглиблених в російський контекст. Так от, особливістю путінського режиму багато хто вважає те, що Путін, авторитарно керуючи політикою, зовнішньою політикою, ухвалюючи ряд рішень, які, наприклад, стосуються державного устрою, там всього іншого, тим не менше Путін протягом усього свого правління він мав тенденцію віддавати економіку на відкуп професіоналам і особливо не лізти в управління цією самою економікою.
Угу.
Тобто, ну, в принципі, та сама Набіулліна, це, в принципі, ніхто не буде сперечатися, достатньо фахова людина, яка в своїй темі розбирається.
Угу.
І він її призначив, і от вона там керувала, тобто головне давай, давай результат, якби, і ти даєш результат, і він особливо в це все не ліз. Він не ліз в ці всі економічні процеси занадто глибоко, і це, в принципі, працювало тривалий час, тобто це давало відповідний необхідний для Путіна результат.
Угу.
Але тепер ми бачимо, як ідеологічна установка Путіна на перемогу за будь-яку ціну, вона входить уже в пряму суперечність із економістами-професіоналами. Ну, тому що економісти-професіонали, вони не можуть видати більше, ніж може економіка. Ну, це об'єктивна реальність. Економіка – це об'єктивна реальність, як і економічні процеси – це об'єктивна реальність.
Ну так.
І вони вже, очевидно, втративши надію достукатися до Путіна в якісь традиційні способи, вони вже про це говорять публічно.
Ну, тому що, якби, таким чином, можливо, знімаючи з себе відповідальність за будь-які подальші процеси, які будуть негативні, і озвучуючи це все.
Угу, угу. Угу.
Або намагаючись в подібний спосіб до Путіна дослухатися. До речі, марна справа, тому що якраз це для Путіна буде індикатором того, що треба таких людей прибирати, тому що не треба публічно це все озвучувати, це все не потрібно нікому.
Ну так.
Але от ми бачимо, наскільки Путін уже зациклений на цій війні, на цьому протистоянні, що він відходить від своєї звичної практики слухати з економічних питань професіоналів. Він вважає, що ні, от все одно ми всіх переможемо, не треба там відходити від нашої генеральної лінії, продовжуємо, як робимо, як робили, ми все робимо правильно. І так далі.
Пане Петре, я з вами погоджуюсь, так, але тут є один момент, знову ж таки, повертаючись до цього всього сказаного, гіпотетично, зараз ми допускаємо, що Путін ухвалює рішення прибрати Набіулліну і Грефа, тому що це вже заявка на їхнє усунення з посад. В контексті того, що ви слушно говорите, зараз пропихає Путін. Він 3 дні тому зустрічався із Чемезовим. У Ростеха все прекрасно. Чемезов говорить, ми нарощуємо виробництво снарядів, у нас все просто супер класно. Ну, дійсно, у нього <laughs> фактично весь бюджет.
Ні, ну у нього може бути і класно. Чому?
Так,
Вливання грошей, він освоює гроші, чому йому повинно бути погано?
так, абсолютно так. Але тепер олігархи, і там вони є, які не зайняті у ВПК, які стоять, можливо, за Набіулліною, в тому числі і за тим же Грефом, тому що Сбербанк, як правило, дуже активно кредитує різні галузі на Росії, і Греф – це така, там, знаєте, ну, міфічна істота на Росії. Ну, за великим рахунком, так і є. То у випадку відставки Набіулліної і Грефа з посад, що чекатиме Кремль?
А там, до речі, я думаю, ви помітили такий цікавий скандал, який начебто не має стосунку до політики, але я думаю, що це все ж таки не випадково. Скандал довкола Дерипаски. Там обвинувачення його в педофільський скандал з Дерипаскою, скажімо так.
Ну, я не посвячений, чесно кажучи, не.
Так. Ну, там це насправді через російські так звані опозиційні ЗМІ, там достатньо велике розслідування про те, що там, коротше кажучи, Дерипаска активно замішаний в цій всій педофільській історії, є там конкретні докази, є там всі ці матеріали.
Угу.
От, причому історія, вона ж якби виникла не вчора, але чомусь от вона виникла в інформаційному просторі саме зараз.
Угу. Ну так.
У мене виникає запитання, чи не початок це, в принципі, можливості цього самого Дерипаску прибрати з російської політики?
Угу.
Ну, якось воно, знаєте, так скидається на те, як початок якоїсь чергової чистки. Причому це абсолютно такий типовий кремлівський прийом, коли опонентів прибирають не за якимись там політичними чи навіть економічними справами, а саме за такими там.
Так, так. Угу.
От, ну, Щось таке, як то кажуть, взяти за основу. Тобто, чи не є це початком якоїсь чистки цих самих незгідних чи там умовно незгідних олігархів, щоб вони там поменше розказували про економічні проблеми? А Дерипаска, ми пам'ятаємо, свого часу любив порозказувати про економічні проблеми, там, про якісь там труднощі, в тому числі і на відповідних форумах. Якщо ці історії і скандали з Дерипаскою дадуть ход на рівні, знову ж таки, якихось російських правоохоронних органів, ну, це буде відповіддю, що так, якісь відповідні процеси там запускаються, і, можливо, якась чистка буде в цій ситуації запущена, тим більше, що я більш ніж переконаний, що після, от Путін, зрозуміло, офіційно стосовно спецоперації «Павутина» мовчить і буде мовчати.
Так.
Але я переконаний, що це його і так природню параною викрутило ще на 100%, і він зараз інтенсивно шукає, а хто всередині Росії, які впливові люди в цьому брали участь. Тому що він впевнений на 100%, що там без якихось своїх ізмінників не обійшлося, це 100%.
Ну, то не зовсім так.
Да, а зараз тим більше у нього, мабуть, черга із різних людей, які намагаються стучати на інших і розказувати, що це там вони щось таке замишляють.
Перепрошую.
Так що не виключено, що там у них якісь будуть дуже серйозні перетрубації, посадки, відставки, звільнення і тому подібне. Тому що це ж традиційна російська методика. В будь-якій ситуації якогось глобального провалу треба проводити внутрішні чистки і репресії. Це традиційна російська відповідь в будь-якій відповідній ситуації.
Так. Тоді, ймовірніше за все, я, знаєте, роблю висновок з того, що ви сказали, що стосується долі подальшої Грефа і Набіулліної, вона вже визначена, і вони про це знають, я не виключаю, і грають на...
Ну, я припускаю, да, що можуть знати. Да, і таким чином, що, да, поспішають заявити свою позицію перед цим, щоб якби ми все, що відбуватиметься потім, це не ми.
Але це ніяк не скасовує стан справ на Росії, хоча Путін намагається це зараз якось відмазати. Пане Петре, дуже цікаво було. Дякую, що ми з вами так потроху розмотали цей клубок, який зараз є на Росії, і не лише, бо він тягнеться і на Далекий Схід. Безпосередньо там інтереси Росії, вони очевидні, вони є. І як будуть розвиватися події в Ірані, буде в великій мірі визначатися і те, як вони будуть розвиватися на Росії. Хоча я додам на завершення, я не виключаю того, що, говорив вже не один раз, Росія переформатовується у типовий Союз 2.0. Радянський Союз 2.0. Це маю на увазі.